Доброго дня, шановні панове інвестори, з вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео ми поговоримо про те, як з мінімальною комісією, яка починається з нуля відсотків, можна поповнити рахунок Interactive Brokers. І саме ми будемо це робити за допомогою платіжної системи TransferGo. Якщо у вас ще немає рахунку у TransferGo, то перейдіть по цьому посиланню, а також посилання в описі до даного відео і зареєструйте собі рахунок. Це швидко і легко робиться. Але перед тим, як ми почнемо говорити про Interactive Brokers, наголошу, що станом на початок дві тисячі двадцять шостого року Freedom Finance таким способом ми не поповнимо. Дана інструкція буде стосуватися лише Interactive Brokers. Отже, ми заходимо в мобільний додаток TransferGo і натискаємо переказ. І перший важливий момент, на який потрібно звернути увагу. Надсилання ми робимо з Литви. Навіть якщо ми будемо розраховуватися українською карткою, надсилаємо ми гроші з Литви. Вибираємо євро, Литва, тоді буде нуль відсотків комісії. Отримуємо ми в Німеччині. Так як Interactive Brokers рахунок свій у євро має в Німеччині, то вибираємо Німеччину. Наприклад, тисяча євро ми надсилаємо і тисяча євро ми отримуємо. Зрештою, один момент. Я вам рекомендую надсилати не п'ят-, не більше, ніж п'ятсот євро за один раз, особливо, якщо у вас рахунок тільки був нещодавно відкритий. Далі, вибираємо тип переказу. Це знаходиться ось тут. Картка, банківський рахунок у нас має бути, і ми бачимо, що одержувач отримає ту ж саму суму, що і надсилає. А ось, надходить миттєво без комісії. Тобто вибираємо, важливо, картка, банківський рахунок. Оплачуємо карткою, гроші надходять на банківський рахунок. Далі, кому ви відправляєте гроші? Вибираємо компанію. Після цього заходимо на сайт або мобільний додаток Interactive Brokers. Тут я показую вам сайт. І додати або поповнити, або натискаємо депозит. А тут в мене є різні варіанти, як можна поповняти у євро, бачите? А ми додамо новий спосіб, тому що, скоріш за все, у вас ще цього способу немає. Натискаємо використовувати новий метод внесення коштів. Вибираємо євро на наступній сторінці і вибираємо Bank Transfer SEPA переказ. Отримати інструкції. Після цього на наступній сторінці пишемо Sending Institution, тобто компанії, якої ми відсилаємо гроші, буде TransferGo, не український банк, а саме TransferGo в даному випадку. Номер рахунку можемо не вносити, аккаунт нікнейм автоматично пропишеться само. Ми можемо написати свій, свій варіант, це суто для нас, щоб ми розуміли, що ми таким чином можемо так зробити. І сума, тут вписуємо суму в євро, яку ми плануємо надіслати. Для чого це? Це ми повідомляємо TransferGo, що ми плануємо поповнити рахунок на таку суму. Йдемо далі. Після цього на наступній сторінці Interactive Brokers дасть всі реквізити, по яких нам потрібно а, зробити переказ. Ці реквізити ми просто копіюємо і вставляємо у TransferGo. Ось, вказуємо тут I B A N рахунок, вказуємо адресу, тобто все те, що нам тут вибило, ми переносимо у TransferGo. Це потрібно буде зробити лише один раз, бо після цього це буде вже збережено і ми можемо робити поповнення автоматично. Вибираємо свою картку, вносимо свою єврово-українську картку. Зрештою, ви можете і доларовою карткою платити, але краще все-таки євро, щоб не було конвертацій лишніх. Призначення платежу вибираємо інвестиції і внизу пишемо призначення платежу обов'язково свій номер рахунку у Interactive Brokers, через слеш пишемо своє прізвище і ім'я. Ще один момент. Якщо у вас буде стояти питання, а який ж рахунок нам вписати у TransferGo, ось тут є номер банківського рахунку, і він є ось такий довгий, там є вісім цифр, далі буквочка U і далі цифри. Тобто все, що після U, це є мій особистий номер рахунку, тому його в TransferGo ми не вписуємо, а вписуємо тільки перші цифри. сорок, вісімдесят, шістдесят вісім, двадцять шість. Це буде номер рахунку. Після цього робимо оплату. Ви, в залежності від того, в якому банку у вас картка, українському, банк ще може взяти свою, наприклад, комісію один відсоток, а може і не взяти, то вже в залежності від того, яким, з яким банком ви будете мати справу. Тобто український банк також може взяти якусь додаткову комісію, але TransferGo комісії брати не буде. Все, переказ завершено, гроші поступили. Ну, треба розуміти, що автоматично вони моментально не наступають, не приходять. Це може зайняти кілька хвилин, а можливо і годин. Ось. І тут TransferGo вже мені каже, що, точніше, Interactive Brokers каже мені, що а от платіж надійшов, він вже є активний на цю суму, яку я надсилав. Ось так, друзі, якщо будуть у вас додаткові питання виникати, пишіть в коментарях до даного відео. Також дякую вам за лайк і підписку. І використовуйте цей метод, поки він дає нуль відсотків комісії. Всього найкращого.